У всіх нас ключове питання, а що було 26-го і сьогодні? Ну, зокрема, я сам з Рівного, що було в Україні, що було на Рівненщині. 26-го, так як ми знаємо, що була сама велика повітряна атака ракетна і дронова за 2,5 роки війни. Якщо говорити мовою цифр, то це майже 240 ракет і дронів сумарно. І дякувати Господу Богу і нашим Збройним силам збито було біля 80%. Але, звичайно, це така тривожна річ. Ну і вдогонку сьогодні, на жаль, теж була набагато менше, звичайно, вже, але так само була атака і так само Рівному, і вчора дісталося, сьогодні дісталося. Дякувати Богу, люди на Рівненщині не постраждали, але в цілому по Україні, а в цілому в Україні за ці 2 дні є, звичайно, і вбиті, і поранені, що прикро, нехай Господь їхні душі прийме. Якщо говорити про мене і моє особисте відношення, то для мене ці обидві атаки були очікувані. Ну, друга атака, та, яка сьогодні була очікувана, чому? Тому що це вже є такий певний якби стиль росіян, коли вони наносять таку масову атаку, 80-100 ракет і дронів, то тоді вони, знаєте, як доганяють і роблять повторно там уже на 10, на 15. Я так розумію, що робиться дорозвідка, і потім вони, як кажуть, запускають іще ракети і дрони там, де вони рахують, і ще потрібно вразити ті інші цілі. Звичайно, в них в більшій мірі нічого не виходить, але потерпає наша енергетика, потерпають люди, стрес, хвилювання. На війні як на війні, нічого хорошого тут немає. Ну а що стосується першої атаки 26-го, то це, ну, звичайно, рекорд. І моє власне пояснення рекорд чому? І чому я говорю, що я її очікував, тому що після того, як ми, як сніг на голову, вдарили по Курській області і привели їх в шок, і я вже про це говорив, що це було багато таких плюсів для України, для Збройних сил України. Ну, це дуже-дуже багато плюсів і дуже багато мінусів в результаті цієї атаки на Курську область, і вона успішно і далі продовжується. То вже було зрозуміло, що росіяни будуть мстити. Бо для них, ну скажімо, нічого святого немає, це по-перше, а по-друге, вони ж, як правило, не скривають свої наміри. І, скажімо, в інформаційному просторі вже лунало, і не просто лунало від блогерів, від російських там, а лунало від держпосадовців російських про те, що Путін уже визначився і він достойно відповість Україні за її загарбництво. Вони навіть там звернулися в Організацію Об'єднаних Націй розглянути це питання про те, що ми перейшли їхні кордони. Ну, це, знаєте, таке, як хворе на голову, то тут вже лікувати, ну, скажімо, сенсу немає. Так от, що стосується цієї атаки, то я хотів би зараз поговорити не про військові, скажімо, там речі, ну, бо вона вже і в минулому, дякувати Богу, і будемо сподіватися, що ми швидко відремонтуємо свою енергосистему, швидко поправимо там, де все пошкоджено, і повернемося до звичного життя із світлом, і теплом, і водою.
Але я хотів би сказати декілька слів, чому от вони себе так ведуть. Ну, так якби по-звірячому, знаєте, така помста, така жорстокість. Для того, щоб зрозуміти, чому це так відбувається, і це не тільки ж про сьогоднішню, там, тобі ж вчорашню атаку, а в цілому про їхню поведінку. То мені здається, треба декілька слів сказати, з ким ми маємо справу. А хто такі росіяни? А що таке Росія? А що таке, скажімо, для того, щоб дати відповідь на ці питання, треба дати відповідь на питання і трішки заглянути в їхню історію. А звідки вони взагалі-то? Яка в них історія, яка в них ментальність, а які в них національні риси характеру? Вони досліджені, ці національні риси характеру, так само, як в інших народів. Я взагалі ще з дитинства і по сьогоднішній день захоплююся історією, тут я можу говорити годинами і днями, але я постараюся сказати дуже коротко. Так от, яка історія нашого ворога? Тому, щоб його бити і перемагати, треба знати, хто він такий, яке його коріння. Так от, коріння в нього гниле. Тому що, наприклад, є багато народів світу, які мають свою, ну, скажімо так, велику і старовинну древню історію. Ну, візьмемо, наприклад, греки. Там 4 тисячі років історія. Візьмемо Єгипет, 6 тисяч років, Рим, там 5 тисяч років історія. Українці, якщо брати з Трипілля, то 6,5-7 тисяч років. І називалися, скажімо, ми в свій час Київська Русь. Ну і інших багато народів. Мало хто знає, що до 18 століття, до царювання Петра І, якого вони потім назвали Петро Великий, взагалі-то ця країна називалася Московія. І всі, хто там жив, називали московити. А чого так? Тому що якоїсь народної історії там і коріння не було. То був різноманітний зброд, так як кажуть в народі, прости мене Господи. І звідки цей збрід взявся? Давайте отак прослідкуємо. Значить, перші згадки про формування Москви появилися в 13-14 столітті. На болотах було започатковано невеличке містечко, яке називали Москвою. А чого Москва? Тому що мошки було багато там, і жила ще цих людей там називали мокшелі, які там жили. Воно було маленьке, воно було під каганатом татаро-монголів, скажімо, і там жили в основному вихідці татаро-монгольського племені. І потім воно почало розростатися, і за часів там Івана Грозного в 15 столітті вже стало царством і стало дуже войовничим. І туди всякого зброда понабиралося, скажімо. І Звідки вони взялися? Так от, там певна асиміляція відбулася, тобто там нема одного народу, щоб ну, от просто всі ми розуміли, там нема одного народу і одного коріння. Туди, як кажуть, із багатьох племен і народів зібралося дуже багато різноманітного зброду. Ну, по-перше, з татаро-монгольських племен дуже багато туди пішли, з фіно-угорських, ну і місцеві ті, які були і там далі за Уралем, башкіри, буряти, удмурти, ханти, марі, і їх там десятки, якщо не сотні, оцих народів. І все це воно там перемішалося, там трохи і слов'янських, ну, правда, ні діта, там є частина вихідців і слов'янських народів, <clears throat> скажімо. Ну і так от зародилося з мокшелів, получились московиті. За часів Івана Грозного в 15 столітті вони перетворилися в потужне царство за рахунок грабежів і нападів. Тому що всі ці століття, які прослідковуються, в них одна лінія – це напади, грабежі і вбивства. Тобто тільки таким чином вони розросталися. Скажімо, а за часів Петра І на початку 18 століття він поїздив трохи по Європі, щось там трохи подумав і рішив, що ця назва не перспективна, ця назва не хороша, московити, скажімо, Московське царство. І він вкрав, по суті, нашу назву. Тому що до того моменту нас вся Європа називала Київська Русь, а враховуючи те, що тоді він нас уже загарбав, значить, то тоді він почав називати себе і своє царство Росією. І отак воно, як кажуть, нашу історичну <laughs> і назву по великому рахунку вкрали. Ну, а відповідно, національні риси характера, які там прослідковуються. Ну, я їх нарахував декілька і сам особисто досліджував, і в <clears throat> інших науковців зустрічав подібні думки. На мою думку, там є жорстокість, як національна риса характера, насильство, грубість, егоїзм, то там є ще невігластво. Ну, інші негативні риси характеру. То якщо це все взяти докупи, то тепер все зрозуміло, з ким ми маємо справу, чого в них отака жорстокість. І хочу ще вам сказати, що це дуже цікаві факти по Другій світовій війні. В історії війн світу нема такого факту, який був під час Другої світової війни. Війська НКВД стояли позаду <clears throat> радянського війська, і якщо радянські солдати повертали в тил і втікали, тобто показували спину ворогу, їх безщадно знищували. Історія людства таких прикладів не знає. Це, ну, я навожу приклад, якби трішечки війшов так в історію, для того, щоб було зрозуміло, що вони не жаліли ні своїх, ні чужих. <laughs> Нам теж не варто сподіватися ні на яку жалость від них. І на завершення.
Нічого нового в тому, що відбулося 26 і 27-го, немає. Це наступні планові їхні ракетні удари. Чого не вдарили 24-го? Тому що, думаю, 24-го хотіли вдарити, просто технічно не встигали підготовитися. А так би вдарили 24-го нам на свято. Бо і такі думки були. То нічого нового в цьому немає. На жаль, в майбутньому теж будуть ракетні удари. І нам треба чітко розуміти, що це є ворог. Ворог з такою темною історією, ворог з такими низькими національними рисами характера, з таким архетипом, і нічого хорошого від нього чекати не можна. Єдине, що тут потрібно, це те, щоб ми були сильнішими від нього. Тому що іншого варіанту нема, тому що він прийшов нас просто знищувати. Відповідно, ми маємо стати сильнішими, сильнішими як народ, сильнішими як військо. Дякувати Господу Богу, нам допомагають десятки цивілізованих країн світу, і то, що ми його переможемо, сумнівів немає. Саме основне – це якби вистояти, витримати, щоб наша віра не послабла в нашу справу. Бо у нас немає хорошого варіанту і поганого. У нас є один єдиний варіант. У нас нема двох варіантів, трьох варіантів. У нас один варіант – це перемогти. І тоді, коли ми переможемо, вибудуємо там залізобетонну військову стіну між Україною і цими московитами, то тоді, я думаю, що жити буде спокійніше, і єдиний рецепт – це бути сильними. Інших рецептів подолати цього кровожерливого звіря у нас просто немає. Шановні друзі, вкотре пропоную і запрошую підписуватися на мій YouTube канал. Звичайно, буде приємно, якщо ви поставите вподобайки, залишите свої коментарі, щоб був не тільки монолог, а був діалог. Мені цікаво почути і вашу думку. Наперед вдячний.